Хочете прибрати животик та зміцнити м'язи внутрішньої частини стегна? Варто освоїти та регулярно виконувати простеньку вправу. Ця вправа відмінно включає в роботу всі ці м'язові групи. Тому напружте м'язи живота та займіть таке положення. Все, що необхідно робити, це згинати ноги в колінах так, щоб ступні торкалися одна одної. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Чим повільніше ви будете виконувати вправу, тим активніше будуть працювати всі м'язи. Для видимих результатів виконуйте мінімум п'ять хвилин. Весь цей час ноги не торкаються підлоги. Розпочніть виконувати цю простеньку вправу регулярно і вже за місяць помітите, що животик почав зменшуватися, а м'язи внутрішньої частини стегна зміцнилися. До зустрічі! Приємного дня!